Більше про реакцію Вашингтона на візит президента ка ен ер до Москви ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нашої студії прямо зараз. Вітаю, Юлю. Американська адміністрація уважно стежить за цим візитом.
Вітаю, Наталю.
Однією з тем переговорів у Кремлі був мирний план Китаю щодо війни ер еф проти України. Що про цю ініціативу говорить американська адміністрація зараз, Юлю?
Наталю, дуже просто говорять про те, що якщо Китай висуває якусь мирну пропозицію або план мирного врегулювання, то мав би спершу порадитися, власне, із Україною про мир, в який і йдеться. Однак цього, на жаль, поки що не сталося, як і поки що не сталося дзвінка Сі Цзіньпіня до українського президента Володимира Зеленського. Що ж, якщо ми говоримо про взагалі результати цих двох днів зустрічі Сі Цзіньпіня із російським президентом Владимиром, Владимиром Путіним, то сьогодні це активно коментують і в Білому домі, і в Державному департаменті, і вони звернули увагу на кілька деталей, які озвучили президент Росії і лідер Китаю за результатами своїх зустрічей. По-перше, Джон Кірбі звернув увагу на те, у нього запитали журналісти про те, що Китай у своїх заявах називає себе неупередженою стороною у війні Росії проти України, і запитали у Джона Кірбі, чи це так є. Джон Кірбі сказав, що абсолютно ні, Китай є упередженою стороною, адже Китай не засудив російського вторгнення в Україну. І також говорять про те, що якщо Китай хоче продемонструвати свої здібності як миротворця, то має натиснути на Росію, перш за все, щоб Росія припинила війну і щоб забрала свої війська із України. Інша річ, на яку звернули увагу сьогодні в Державному департаменті, це слова, які підібрали Путін і Сі Цзіньпін, описуючи е, тему України. Вони сказали, що вони, зокрема, поважають статут ООН. І насправді Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, а також Ведант Пател, заступник е, речника Державного департаменту, мають ідею, як Китай і Росія можуть справді продемонструвати, що вони поважають статут ООН.
Юлю, Китай, за словами координатора зі стратегічної комунікації Ради безпеки США Джона Кірбі, поки не виключив можливості постачати ер еф зброю у її війні в Україні. Як коментує офіційний Вашингтон цю можливість зараз за результатами двох днів переговорів у Москві?
Наталі, спершу повернуся до попереднього питання. Мали б бути коментарі, які ми мали почути. Знову ж таки, і Ведант Пател, і також Джон Кірбі наголосили на тому, що якщо Китай і Росія хочуть показати, що вони поважають статут ООН, то Росія зі свого боку має вивести негайно свої війська із України. І якщо Путін хоче показати, що він поважає статут ООН, він має припинити бомбардування українських міст, українських госпіталів і шкіл. Давай, власне, послухаємо ці коментарі, дуже важливі, а потім повернемося до наступного питання.
Ukraine, the two sides said that the purposes and principles of the U N Charter must be observed and international law must be respected.
Щодо України, обидві сторони заявили, що цілі та принципи статуту ООН повинні бути дотримані, а міжнародне право має поважатися.
Well, following the U N Charter would mean that Russia withdrawing from the territory of another U N member state uh, it has invaded.
Що ж, дотримання статуту ООН означало б виведення військ Росії з території іншої держави-члена ООН, в яку вона вторглася.
The U N Charter enshrines the principles of respect for the sovereignty and territorial integrity of all countries, including Ukraine.
Статут ООН захищає принципи поваги до суверенітету і територіальної цілісності всіх країн, зокрема України.
And if China wants to play a constructive role in this conflict, then it should press Russia to remove its forces from Ukraine's sovereign territory.
І якщо Китай хоче відіграти конструктивну роль у цьому конфлікті, він має натиснути на Росію, аби та забрала свої війська із суверенної території України.
As uh, I have said on a number of uh, various angles, uh, this war could end today if Russia were to choose to withdraw its forces from Ukraine.
Як я вже неодноразово казав, ця війна може закінчитися сьогодні, якщо Росія вирішить забрати свої війська з України.
Now, they also said, quote, parties, parties call for the cessation of all steps that contribute to escalation of tensions and the prolongation of hostilities.
Вони також сказали, цитую, «Сторони закликають припинити усі кроки, які сприяють ескалації напруженості та продовженню бойових дій». Ми згодні.
We agree.
Один спосіб зупинити бойові дії – це вивести російські війська з України, але окрім цього Путін міг би припинити бомбардувати госпіталі, школи, міг би припинити запускати іранські безпілотники і атакувати цивільну інфраструктуру.
One way to stop the hostilities is to pull Russian troops out of Ukraine. But short of that, Mister Putin can stop bombing hospitals. He can stop bombing schools. He can stop launching Iranian drones into civilian infrastructure. He could stop forcible deportation of his own kids, thousands, putting them in filtration camps inside other places inside Ukraine, but also inside Russia.
Він міг би зупинити насильницьку депортацію тисяч дітей і розміщення їх у фільтраційних таборах в Україні чи Росії. Він міг би припинити перетворювати міста, як Бахмут, на руїни, на гори каміння.
Um, he could stop reducing cities like Bakhmut to bricks, to piles of bricks.
Ось шлях зупинити продовження бойових дій.
That is the way to stop the prolongation of hostilities.
Тепер, Наталі, повертаючись до твого питання про те, чи Китай може піти на військову підтримку Росії. І дійсно ми почули в Державному департаменті і в Білому домі, зокрема, знову ж таки від Джона Кірбі, він вважає, що знову ж таки наразі Сполучені Штати не бачать ознак, що Китай абсолютно відмовився від цих планів, але також не бачать ознак, що Китай таки піде на таку допомогу. Тому що, знову ж таки, у Вашингтоні говорять, що не бачать, яким чином це може сприяти інтересам самого Китаю. Сьогодні ж із тих заяв, які ми почули, поки що немає якихось сигналів, що Китай може піти дійсно на потужну підтримку Росії, зокрема на підтримку зброї. Тому що, знову ж таки, китайський лідер наголосив на тому, що Китай хоче бачити свою роль як незалежного спостерігача тут і, можливо, навіть миротворця.
Юлю, поговоримо про інший важливий візит. Сьогодні до Києва прибув прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Як у Вашингтоні оцінюють значення цих переговорів на фоні візиту Сі Цзіньпіна до Москви?
Дуже красномовний, дуже важливий візит, знову ж таки, на противагу тому, що, як кажуть у Вашингтоні, Японія показує, що не лише західні країни підтримують Україну, а є глобальна демократична коаліція, яка вважає, що світ має базуватися на правилах і таким чином підтримується мир у всьому світі. Давайте послухаємо, що сказав Пет Райдер, це речник Пентагону, щодо візиту Кішіди сьогодні.
Again, demonstrative of the international community's support for Ukraine, uh, and, and demonstrating that the kinds of activities Russia has taken in terms of invading its peaceful sovereign neighbor is unacceptable.
Це показує, як міжнародна спільнота підтримує Україну і демонструє, що дії, до яких вдається Росія, такі як вторгнення у мирну суверенну сусідню державу, є неприйнятними. І ви також чули, як інші лідери, зокрема міністр оборони Остін, говорили, яке значення має базований на правилах світовий порядок для збереження миру, зокрема і в Індо-Тихоокеанському регіоні.
And so uh, you've heard other leaders, uh, to include Secretary Austin, talk about uh, the, the impact of the international rules-based order on keeping the peace, uh, most notably to include in the Indo-Pacific region.
Тому я вважаю це важливим, і ми будемо і надалі вдячні Японії та іншим державам за їхню підтримку України, коли йдеться про збереження міжнародного порядку, який базується на правилах.
So I, I do think it is uh, significant, um, and we do continue to appreciate, appreciate Japan and other countries' support for Ukraine uh, when it comes to.
Дякую, Юлю, за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку була Юлія Ярмоленко.